Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні хотів би, по-перше, привітати вас всіх з цим святом, святом Вознесіння. І хотів би разом з вами поміркувати над цим святом, над тими подіями, які були під час Вознесіння, що для нас це означає і чому ми можемо звідти навчитися. І перш ніж ми будемо читати Слово Боже про ті події, хотів би сказати, що, знаєте, зараз в нас у світі є така тенденція, особливо серед християн, що деякі люди, деякі християни навіть кажуть, що святкувати такі свята, як Вознесіння, як Трійця, як Різдво, можна це не святкувати. Тому що, по суті, в Біблії Христос ніде не закликав, і в Біблії мало про що написано в плані святкування цих днів, святкування цих свят. І знаєте, в принципі, це, можна сказати, така логічна думка, що дійсно в Біблії мало про це написано. Але знаєте, в першому посланні до Солунян, в 5 розділі, в 21 вірші, апостол Павло написав цій церкві, що усе досліджуйте і доброго держіться. І знаєте, тут апостол Павло каже про те, що нам, як християнам, треба досліджувати справи і триматися доброго. І якщо ми будемо святкувати такі події, як Трійця, як Різдво, як свято Вознесіння, як сьогодні, то це і буде та добра справа. Навіть якщо ми беремо навпаки протилежну думку, то в святкуванні цих свят, особливо свято Вознесіння, немає нічого поганого. А навпаки, є багато благословінь, які нам дають ці свята. Ці свята взагалі нам дані для того, щоб ми могли згадувати. Згадувати, що відбувалося, згадувати, що саме Христос хотів донести цим, і згадувати, яка користь нам йде, нам, нашому серцю, нашій душі від цих свят. І давайте же разом пригадаємо, як це було. Відкриємо Євангеліє від Луки, 24 розділ, з 44 по 53 вірш. Євангеліє від Луки, 24 розділ, 44 по 53 вірш. Написано так. «І промовив до них: ось слова, які я сказав вам, коли ще був з вами. Має збутися все написане про мене і в законі Мойсея, і в пророків, і в псалмах.
Тоді розкрив їхній розум, щоби зрозуміли Писання. І він сказав їм: так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю на вас обітниці мого Отця, а ви залишайтеся в місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти. Вивівши їх за місто до Витанії, він підняв свої руки і поблагословив їх. І сталося, що коли благословляв їх, він віддалився від них і почав підійматися на небо. А вони, поклонившись йому, з великою радістю повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, хвалючи і прославляючи Бога. Амінь. І знаєте, виходячи з того, що ми з вами прочитали, я хотів би загострити вашу увагу на декількох думках стосовно того, про що нам може нагадувати свято Вознесіння, Вознесіння Христа. І в першу чергу свято Вознесіння – це свято, яке говорить нам про цілісність Євангелія. І знаєте, недаремно про ці події написано в кінці Євангелія від Луки, і написано ще в одному Євангелії, і потім це написано в діях святих апостолів. Знаєте, це як фінальний акорд місії Христа на землі. І знаєте, це подія, яка якраз таки поставила таку точку в цій главі життя Ісуса Христа тут на землі, тому що Ісус Христос помер за наші гріхи, Він воскрес, Він показав людям себе, багато людей увірували в Нього. І знаєте, це така, можна сказати, завершаюча точка, коли Ісус Христос був піднятий на небо, коли Ісус Христос вознісся. І знаєте, життя Ісуса Христа на цій землі, воно було богонатхненним. Починаючи від самого народження, від того, як Христос розказував, проповідував людям, давав їм цю добру вістку Євангелія, потім події, коли Ісус Христос страждав за нас, коли Христа розп'яли, коли Він воскрес, і закінчуючи моментом Його Вознесіння, це все свідкує про те, що Ісус Христос – це дійсно є Бог і людина. І в цьому можна побачити велику Божу славу і божественність Ісуса. І ця історія для нас, історія про Вознесіння, це свідчення про те, що Бог виконує свої обіцянки.
І знаєте, коли ми дивимося на це з якоїсь перспективи, ми бачимо, що це план Божий по спасіння людей, який мав свій початок і який має свій кінець. І знаєте, в цьому є краса Євангелія, краса цього цілісності Євангелія, що Ісус Христос, Він, знаєте, завершив цю місію тут на землі, почавши в людстві, в світі нову главу. В християнському житті, в житті всіх людей почалася нова глава. І ми читаємо так само, що Вознесіння Христа в 46-му вірші написано, що Христос сказав: «Так написано, і необхідно було постраждати Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів». Знаєте, Христос якби дає нам таку послідовність, що Христос прийшов на цей світ, Христос постраждав за людей, і Христос зараз буде возноситися на небо. І це якраз нам показує ту велику картину. Бог, написано про Бога, що Бог є альфа і омега, початок і кінець. І коли ми бачимо в творінні, яке нас оточує, що Бог все продумав, Господь все зробив так, щоб воно було прекрасним, і все продумано до маленьких деталей, ми розуміємо, що життя Ісуса Христа і цей план спасіння, він так само продуманий до всіх деталей. Він так само має велику силу і велику повноту. І знаєте, завдяки цьому плану по спасінню людей ми можемо знаходитись тут, в церкві, спасенні люди, і ми викуплені кров'ю Ісуса Христа. Тому давайте про це не забувати і пам'ятати, що Вознесіння нам каже про цілісність Євангелія, що план по спасінню людей, план по спасінню нас з вами – це план, який Господь звершив тут, починаючи від народження Ісуса Христа і завершуючи моментом Його Вознесіння. І тепер ми живемо в такій новій ері, коли ми чекаємо Христа у другий раз, коли Він прийде вже не як Спаситель, а як суддя, і Він буде ділити людей на тих, хто з ним, і тих, хто не з ним. Друге таке нагадування – це обітниці. 49-й вірш написано: «І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся в місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти». І знаєте, коли Ісус Христос трошки раніше казав, що світ Його більше не побачить, то учні Ісуса Христа написано, що вони тривожилися і лякалися. В Євангелії від Івана в 14 розділі, 27 вірші написано так: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається». Трошки пізніше Христос каже своїм учням, що не переживайте, я не залишу вас сиротами.
І дійсно, знаєте, можна представити, що учні, які перебували разом з Христом, які бачили ті чудеса, які Христос робив, ті учні, які бачили ті зцілення, які, знаєте, розуміли, хто такий Христос. І коли Христос сказав, що Він буде возноситися, дійсно, я думаю, що учнів був сум з цього приводу. Тому що перебування разом з Христом – це дуже велика радість. Це дуже велика радість, і тут дуже багато приємних моментів. Представте собі, що батько, який послав Ісуса Христа, Ісус Христос, який є і Богом, і людиною, знаходиться повз нас. І ми бачимо Його тут, знаєте, як Він робить, там ходить по вулиці, десь з кимось обідає, когось зціляє. І учні все це бачили. І вони, знаєте, фізично відчували присутність Бога. І коли Христос сказав, що Він буде уходити на небо, написано, що вони почали тривожитися і лякатися, тому що дійсно з Христом було приємно. Але ми читаємо далі, що Христос обіцяв іншого утішителя, Духа Святого. І ми читаємо тут в 51-му вірші і 52-му, що вони, коли Христос вознісся, це Євангеліє від Луки, 24 розділ, 52 вірш, а вони, поклонившись йому з великою радістю, повернулися до Єрусалима. Учні Ісуса Христа, які тривожилися, які лякалися, з великою радістю після Вознесіння Ісуса Христа повернулися до Єрусалиму. І знаєте, тому що Ісус Христос обіцяв, що Він піде на небо, але Він дасть нам іншого утішителя, Духа Святого, який якраз і буде нас потішати, якраз і буде, який давати нам радість і давати нам силу для нашого християнського життя. Написано так, що «Я попрошу Отця», це Христос каже, «і дасть вам іншого утішителя, щоби навіки перебував з вами. А утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». І саме тому, дорогі друзі, дорога церква, як сказав Христос, що ми тепер не сироти, бо через Духа Святого ми тепер маємо таке ж спілкування з Христом, як мали і учні. І ми так само можемо радіти і прославляти нашого Бога, і мати з Ним відносини. Тому, друзі, Вознесіння може нам нагадати про те, що Бог дав нам обітницю, і ми маємо Святого Духа. Це вже є великий привід для вдячності і для радості, того, що Дух Святий нас веде. І знаєте, і Він нам свідкує про те, що ми діти Божі. І це велика радість, друзі. Ми маємо таку ж саму привілею, як і учні, спілкуватися з Богом тет-а-тет, відкривати Йому свої бажання, довіряти Богові і молитися. І знаєте, Господь нас чує і Господь нас бачить.
Саме тому обітниці – це дуже важлива тема, про яку нам треба пам'ятати, коли ми говоримо про Вознесіння. І останнє нагадування: Дух Святий і жертва Ісуса Христа, яка тепер є, це не тільки для нас, а й для інших людей. В 47-му вірші написано так, щоб, почавши з Єрусалима, проповідувалося в ім'я Його покаяння для прощення гріхів між усіма народами. Друзі, знаєте, це було дуже велике відкриття, коли ізраїльський народ, коли Ісус Христос сказав, що по всьому світу буде проповідано Євангеліє. І це є велика цінність, тому що весь світ отримав цей шанс на спасіння, весь світ отримав цей шанс прийти до Бога і примиритися з Богом. І Ісус Христос, Він сказав, що якраз через Духа Святого, через смерть Ісуса Христа, весь світ тепер має нагоду прийти і примиритися з Богом. І знаєте, я дивлюся зараз на зал, і я розумію, що це обітниця, яка працює. Тому що всі тут зібрані люди, тут в Україні, знаєте, слава Богу, що через Духа Святого, через смерть і кров Ісуса Христа ми колись прийшли до Нього. І Ісус Христос, коли возносився, Він сказав, що ідіть і навчіть всіх інших, навчіть народ і розказуйте їм про мене, євангелізуйте людям і навчайте людей, і хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тому, друзі, на нас складеться велика місія євангелізувати і розповідати людям про Христа, щоб, знаєте, ми були провідниками, щоб люди через нас більше і більше пізнавали Бога як Отця і мали це прощення гріхів. Можливо, це не масштабні якісь євангелізації, можливо, це особисті євангелізації на роботі, на навчанні. І знаєте, іноді я розумію, що сказати про Христа десь на роботі буває дуже складно, тому що одразу виникають думки, а що про тебе подумають, а як ти будеш перед людьми виглядати. Але знаєте, ця складність буває тільки через те, що ми боїмось щось втратити. Або втратити якийсь авторитет, або втратити, знаєте, якісь думки про нас, або ми маємо страх. Проте повеління євангелізувати і розказувати людям про Христа – це повеління, яке Христос залишив, воно є дуже важливим. В Євангелії від Марка, 8 розділі, 38 вірш написано так. «Бо коли хто посоромиться мене і моїх слів перед цим перелюбним і грішним родом, того і Син людський посоромиться, коли прийде в славі свого Отця з ангелами святими».
Знаєте, це звучить дуже серйозно. Якщо ми посоромимось Христа і не скажемо людям, що ми віруючі люди, то Христос посоромиться нас перед Отцем. І це вже не залежить, знаєте, це питання вже нашого вічного життя. І я хочу просто привести такий приклад, що згадайте історію, коли ви купили собі щось нове. Новий телефон, може новий комп'ютер, може хтось придбав собі новий автомобіль. Звісно, хочеться поділитися цим, розказати людям, що дивіться, я купив собі щось, от щось новеньке, щось оригінальне, щось цінне. Або, знаєте, коли ми влаштувалися на дуже гарну роботу, хочеться поділитися з друзями, хочеться разом порадіти, знаєте, разом поспілкуватися про це, розказати, як це було, як от, знаєте, там співбесіда як проходила. Нам хочеться це робити. Чому тоді, коли ми знаємо живого Бога, який тримає все в своїх руках, який спас нас, ми не так сильно і не так р'яно підходимо і ділимось про нього? Я думаю, що тут варто задуматися, буває дуже складно. І знаєте, я для себе аналізував це питання, а що в моєму житті з євангелізацією, що в моєму житті з тим, щоб розказувати людям про Бога. І знаєте, я себе піймав на такій думці, що дуже часто я особисто, можливо, хтось себе пізнає в цьому, дуже часто я себе, знаєте, думаю про себе, що я якби от хочу допомогти Богові. Я хочу допомогти Богові, коли мені зустрічаються якісь люди, я починаю з ними говорити, і, знаєте, якось от йде бесіда, і хочеться от повернути в сторону Євангелія, але ти розумієш, можливо, не на часі. А там людина може щось таке тобі розказувати, і ти думаєш, можливо, от так не хочеться його перебити, і от нехай договорить, а потім вже я йому розкажу, там якось підведу під Бога це. Або, знаєте, можливо, ми думаємо, що ось, а вдруг ця людина, вона розумніша мене, і вона зараз почне з нами, там, не знаю, якусь перепалку словесну, або там якісь, не знаю, там, дискусію проводити. І думаєш, ну не знаю, якось, знаєте, і буває дуже страшно так почати спілкуватися про Бога. Але, знаєте, Господь так і мене облічив і сказав, що насправді <clears throat> євангелізація – це справа, людина в цій справі – це не пріоритет номер один. Бог – пріоритет номер один в цій справі. І коли Господь посилає до вас людей на те, щоб ви їм засвідкували, то тут Господь головний сценарист цієї історії. Господь головний автор цієї історії, а не ви.
а не я. І знаєте, коли я це усвідомив, я розумію, що Бог посилає людей, а від нас потрібно просто розказати. Дух Святий діє в серцях людей і сам веде людей, а нам треба просто донести до людей Євангеліє. Іноді кажеться, а що я розказав людині про Христа, розказав людині Євангеліє, людина там, може, вже і забула про це. Але в книзі пророка Ісаї написано так: як дощ і сніг падають з неба і вже назад не повертаються. Представте, дощ і сніг падає з неба і назад він не повертається, а зволожує землю, роблячи її родючою, зрощує рослинність, даючи сівачеві насіння і хліб тому, хто їсть. Саме так буває з моїм словом, яке виходить з моїх уст, воно до мене не повертається порожнім, але виконує мою волю, звершуючи те, заради чого я його послав. Слово Боже, воно не буває тщетно. Слово Боже, воно ніколи не повертається пустим, воно постійно діє. І коли ми людям розказуємо про Христа, нам треба про це пам'ятати, що Євангеліє сказане людині може потім вирости. І знаєте, нам не треба турбуватися, як людині лагідно сказати, або як людині, знаєте, як підвести про це. Іноді треба просто сказати. Тому, дорогі друзі, свято Вознесіння для нас нехай нагадує про те, що ми тут на землі маємо особливу місію – йти і проповідувати Євангеліє, розказувати людям про Бога, про Христа. І знаєте, як висновок хочу сказати те, що перше нагадування, про що нам нагадує свято Вознесіння, це те, що це план Божий, який виконаний на 100%. Без Вознесіння не було би цілісності Євангелія. Але Вознесіння нам якраз показує, що Євангеліє було звершено від початку до кінця. І тепер ми живемо в новому періоді життя, коли ми чекаємо Христа на другий прихід. Друге, що я хотів би сказати, це те, що свято Вознесіння повинно нам нагадувати про обітниці, про Духа Святого, який залишив, Христос нам його залишив, що це утішитель, який працює в наших серцях. Це утішитель, який нас направляє, який нам дає силу для нашого християнського життя. І, знаєте, це є частина обітниці, і ми її розуміємо. І третє нагадування – це те, що Ісус Христос заповідав нам йти по цьому світу і розказувати про Нього, і евангелізувати людям. Наостанок я хотів би сказати, що завдяки Вознесінню, завдяки цій місії Ісуса Христа на землі, примиритися з Богом дуже легко. Дуже легко сказати Богові, що Господь, я хочу, щоб Ти був моїм Спасителем. Я хочу прийти до Тебе. Я хочу всі свої тягарі, які є в мене в житті, покласти на Тебе. І знаєте, великий обман, який диявол несе людям, це думка про те, що покаятися легко, це ти покаєшся перед смертю.
І дуже багато людей так думають, що я покаюсь перед смертю, нічого страшного, я поживу тут життям, а потім, коли настане момент, коли настане період, то я покаюсь, я встигну. І знаєте, це дуже-дуже великий обман. Дорога душа, якщо ти є в цьому залі, якщо ти хочеш прийти до Бога і покаятися, я думаю, що не треба чекати. Я на тижні мав таку нагоду спілкуватися з однією віруючою людиною. Цей чоловік, він солдат. І він отримав велике поранення, від якого в нього його ноги перестали ходити. І знаєте, коли ми з ним поговорили на тему, ми якраз цю тему затронули, чи може людина покаятися прямо перед смертю. Він мені сказав таку думку, він каже, знаєш, Коля, коли я почув, що до нас летить цей знаряд, і коли він впав на землю, розірвався, і коли там нас повідкидувало, то перше, про що я подумав, це те, що треба докласти командиру про це. Я не думав про те, що я зараз загину. Я не думав про те, що ця ситуація, можливо, остання ситуація в моєму житті. Він каже, що я почав думати про те, як вижити, як щось зробити, як докласти командиру. Думки були про все, що завгодно, але тільки не про молитву і не про примирення з Богом. І знаєте, потім ця людина, вона втратила свідомість, і слава Богу, що вдалося її врятувати, її забрали, потім робили, їй там давали кров, тому що ця людина дуже багато крові втратила. Але я думаю, що це такий для нас урок, що нам потрібно приходити до Бога, нам потрібно каятися перед Богом і не думати про те, що я встигну, тому що можна і не встигнути. Тому, дорога церква, я вас ще раз вітаю всіх з цим святом Вознесіння, яке нам нагадує про дуже багато подій, які були, які нам нагадує про обітниці. І я хочу, щоб ми зараз з вами помолилися, подякували Богові за такий прекрасний дар, який ми маємо, за ті обітниці, за ті повеління, які є в нашому житті, і про те, що в цьому видніється велика краса Євангелія. Амінь.